Гданська оглядова площадка аеропорту. Погода гарна, вітру нема. Майже кожних 10 хвилин злітає літак.
O! Jeśli ty samolot?
No, się nie odbił, zobacz. Zobacz, patrz, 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 patrz.
Ну, щасливого польоту. Злетів.
Widzisz, jak wysoko? Widzisz, jak jest wysoko?
А я сьогодні на Range Rover приїхав. <laughs> Блакитно-білому. О, Range Rover. Ну, що Range, то ні, а що Rover, то да. Даже маю документи на нього. Приїхав подивитися перед працею на те, як самольоти злітають. І зустрів такого друга чорненького. Мама показує донечці, як злітають самольоти.
Czekaj.
Жизнь кипить. І на землі, і в небі.
Czekaj.
О, частненький. Приватний.
Ale. Zobacz, jest taki biały.
Biały, tak.
Tak, będzie w lecie.
Приватні дуже швидко злітають.
Poczekamy na białego, jak poleci tak wysoko.
Да-да. Ну, готовий. Той вже готовий. Набирає швидкість.
Mamo, jak poleci tak wysoko, ten, a jak będzie No mówiłam,
Щасливого польоту.
Troszeczkę.